А от у Коломийському театрі відкрили малу сцену. Відтепер акторів від аудиторії не відділяє звична для великого залу рампа. Вони поруч, до них можна доторкнутися рукою. Завдяки цьому глядач опиниться у самому вирі подій, коли драма розгортається у нього перед очима. Честь відкрити нову сторінку життя театру отримала вистава «Діалог, якого не було». Деталі від Мар'яни Мацьків.
У затишний камерний зал озерківчани перетворили фоє театру. Невелика імпровізована сцена у чорних тонах, 50 глядацьких місць і жодних розмежувань між артистами та глядачами. До цього театр ішов не один рік, розповідає директор Дмитро Чебурак. І врешті напередодні Нового року вдалося зробити такий подарунок коломийським шанувальникам театрального мистецтва.
З багатьма роками, вже десятиліттями роботи театру в штатному режимі, професійному, і ми чуємо, що є глядач цей. І ми хотіли би професійних глядачів, наших вже професійних шанувальників, найбільш витонченіших, з дуже такими естетськими смаками. Хотіли от для такої частини глядачів придумали ми таку малу форму театру.
Мріяв про малу сцену і головний режисер Володимир Мартищук. Відразу знайшлася і відповідна вистава. Психологічна драма на двох акторів, діалог якого не було, за п'єсою Родіона Белецького «Звук позаду літака» уже давно існує у репертуарі театру. Користується також чималим успіхом. Проте як режисер, так і керівництво закладу переконані, що найкраще ця робота сприйматиметься у камерній обстановці.
Вона з самого початку Білецьким написана для, я все ж таки думаю, для камерної сцени, для малої сцени, через те, що це діалог. Це двоє людей, які діляться і роблять з того висновки. Які висновки там вже можна побачити з вистави. От, і це для глядача сприймається, мені здається, набагато ближче, коли воно відбувається в метрі від них. Тобто ми трішки тут, може, робимо якісь звернення до глядача, трішки починаємо більше давати можливості задуматись над тією проблемою.
Вистава «Діалог, якого не було» є улюбленою серед молодіжної аудиторії. Та на малій сцені вона постала дещо іншою. Оновився і акторський склад. Напарником добре знайомого Петра Чичука став молодий артист Максим Сидоров. Незмінним залишився тільки сюжет. Гострі проблеми сьогодення, соціальне звучання, питання життя і смерті. Все це у доповненні талановитої гри акторів та майстерності режисера неймовірно вразило аудиторію. При тому, що більшість присутніх уже не перший раз переглядали діалог. Завдяки магії малої сцени очі артистів, сміх, сльози, нервове напруження просто захоплюють і змушують вірити. Інколи хочеться підвестися, заспокоїти і навіть розборонити героїв.
Камерна сцена – це очі в очі, це дихання актора, як тут <laughs> говорили, це правда.
Хоча це правда інша.
Зараз у репертуарі озерківчан є тільки одна вистава для камерної сцени. Проте як Дмитро Чебурак, так і Володимир Мартищук мають багато планів щодо нових проєктів та постановок. Обіцяють театрали і часті експерименти з розташуванням глядачів та сценографією.